Друзі, всіх вітаю! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження, ось така ось красуня. Це Kia K5 2014 року випуску. Друзі, зразу наголошую, не таксі, повністю обслужена від А до Я. Всі масла, фільтра, фільтр газу, фільтр масляний, фільтр воздушний. Це буквально 1000 кілометрів назад. Технічно зараз абсолютно ніяких зауважень немає. Це в нас 2 літра газ, чиста Корея, автомат і передній привод. До автомата взагалі ніяких питань немає. Це у нас звичайний класичний автомат. Нова зимова резина. Ось такий у нас протектор, оригінальні дісочки. Є безключовий доступ, камера заднього виду, великий об'ємний багажний відділ, шкіряний салон чорного кольору, дуже просторий другий ряд, потолочок чистесенький, автомобіль у нас від власника, доглянутий. Ось передній ряд, стан сидіння водія, стан сидіння пасажира, підлокітничок. Тут у нас кондьор, вже встроєна Android мультимедіа, шкіряне, точніше мультикермо, не шкіряне, вибачаюсь, тут у нас є круїз-контроль. Так, ні одної помилочки немає. Взагалі ніяких зауважень немає. Стан автомобіля сів, поїхав. Друзі, нагадую, 2014 рік, чиста Корея, ціна їй буде 10 790 доларів. Доступна в лізинг та в кредит. Також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.